19 червня в Донецьку відбудеться матч чемпіонату Європи з футболу між збірними України і Англії. Проте небагато британських уболівальників, що прибувають на гру, знають, що це місто на сході України було засноване їхнім земляком. У 1869 році валійський промисловець Джон Юз придбав землі на березі річки Кальміус і почав будівництво металургійного заводу, а також робочого селища, включаючи школу і лікарню. Згодом це селище стало одним з промислових центрів Росії та України. До 1924 року місто називалося Юзівка на честь свого засновника. Після смерті Юза його заводи продовжували процвітати. Під час Першої світової війни на них виробляли артилерійські снаряди. Сьогодні Донецьк – це п'яте за величиною місто України, а також найбільший центр із видобутку вугілля і виробництва металу. На перший погляд здається, що це типове промислове місто пострадянської епохи. Проте, якщо придивитися уважніше, то тут можна знайти багато чого, що нагадало британцям про їхній дім. Наприклад, на вулиці Артема біля учбового корпусу Донецького національного технічного університету встановлений пам'ятник Джону Юзу. Окрім цього, міські пейзажі донині доповнюють труби фабрики, заснованої валійським промисловцем. А в Донецькому музеї є відділ, присвячений засновникові міста. Утім, британське коріння можна спостерігати не лише у минулому, але й в сьогоденні. Наприклад, готель Великобританії, побудований синами Юза для англійських інженерів, які відвідували місто, досі приймає гостей. Є в місті і готель, який так і називається Джон Юз. Тут, окрім чисто англійського інтер'єру, пропонують і традиційну церемонію чаювання о 5 годині. Ще одне улюблене місце зустрічі британських уболівальників – бар Golden Lion. Тут подають традиційно британські страви та напої. Проте гостям з Туманного Альбіону все-таки не просто знайти речі, які б нагадували їм про дім. 19 червня пройдуть завершальні матчі групи «Ді». Англія зіграє з Україною на Донбас-арені в Донецьку, а Швеція з Францією на Олімпійському в Києві. Поки серед чотирьох команд лідирують Англія і Франція, на третьому місці Україна, на останньому – Швеція.